Тому для...
Олександре, а от хочу ще уточнити, якщо ви кажете, що працюєте з фермерами, е, то мене цікавить наступне. М, Це фермери повинні е, відмовитися від пестицидів і л- і різних хімічних обробок, чи все ж таки вони обробляють і хімічними препаратами, і використовують трихограму? Чи все-таки тут, ну, наприклад, у наших садах ми чітко рекомендуємо або використовувати біопрепарати і відмовлятись від хімічних препаратів, тому що це наслідки потім і для от цього живого середовища. А цікаво, як тут, як ви е, вирішуєте це питання?
Скажу цю ж історію, як ми їздили в Енергодар і поїхали до цього фермера, що він вносив трихограму, а їхали ми цілий день і приїхали вже під вечір, і зустріли цього фермера, він нам показав швиденько свою теплицю і каже, давайте сходимо до мого знайомого. Я йому, каже, давав трихограму, ну, я просто йому надсилав із надлишком трохи. Каже, ну, він просто несерйозний. І ми до нього пішли і побачили, що та тут абсолютно томатна міль літає кругом, не тільки в теплиці, а й навколо теплиці. Він нам розпів, розповів про чотирнадцять обробок хімічних, як він і в каплю додає хімію, і бризкає. І ми попросили в нього е, як, е, частину томату, щоб подивитися.
Угу.
Ми тоді ночували в готелі, у нас з собою був бінокуляр, я брав із собою, щоб ми подивилися е, на яйця тути абсолюти, тому що їх очима не побачиш. Яйця совки бачиш, наприклад, ну, я, я, я вже бачу, тут абсолютно ні. І ми взяли кусочок цієї рослини і поїхали в готель. Представте це, просто готель, стоїть стіл, мікроскоп, а в мене ще була трихограма ахея, яка починала там бігати в пробірки. І ми хотіли знайти яйця, і, і в чашки Петрі той покласти листок з яйцями, запустити трихограму для того, щоб там або сфотографувати якось, або там, ну, якесь, може, відео через бінокуляр зняти. А ми не можемо зрозуміти, яйця ми знайшли, їх достатньо. Ми випускаємо трихограму, а вона сразу там і гине
Це жах. Та ви що?
на тому томаті. Мало того, що трихограма в нас загинула, і ми ще от, отруїлися вдвох. Ми просто взяли частину томату з собою в готель.
<laughs> Тому, е,
От що означають обробки, які потім пропонують людям для їжі. І кожна людина, яка використовує ці е, продукти з супермаркету, вона навіть не уявляє, що за цим взагалі стоїть.
да, і саме цікаве, він розповідає, що в них є оптовий ринок, туди приїжджають фури, і фермери привозять свою продукцію, і в них просто дивляться, щоб томат був товарний, і просто скуповують, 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 і там ящики складають, складають, і тоді увозять.
О.
Ніякого контролю, нічого не, не, не проходить. І воно все поїхало.
Тому я хочу ще раз наголосити, що якщо ми дотримуємося рекомендацій, тобто використовуємо біопрепарати і плюс запускаємо трихограму, ми отримуємо результат. А якщо ми штрихпунктирно це робимо, тут ми трошки біопрепаратів, а тут ми трошки хімії, то це означає, що чекати результату не потрібно. Тобто це означає, що це ефективність зовсім інакша. Ну, звичайно, там не чотирнадцять обробок, але я думаю, що все рівно це впливає на результати і ефективність.
Ви просто по- Ні, ну, по-перше, що трихограма не виживе, де є хімічний фон.
Угу.
Ви потратите гроші на трихограму, а тоді знову будете бризкати хімію, тому що ви не побачите ніякого ефекту. Не побачите абсолютно результат.
Так, це важлив, це важливий дуже момент.
І навіть там є,
Угу.
да, є там е, з мене знайомий, який займається саме закритим ґрунтом, теплицю, вони там вирощують хижих кліщів, клопів, випускають, то в них також є сумісні препарати, які можна використовувати, а є несумісні.
Угу.
І якщо несумісний препарат, там дуже великий період очікування, щоб можна було застосовувати інших ентомофагів.
Зрозуміло. Добре, Олександр, а я вам задам наступне питання.
Але їм хочеться,
От, наприклад, якщо ми в саду вже випустили, чи в саду, чи ми взяли там уже для кукурудзи трихограму, ми їх все зробили правильно, вона у нас появилася, почала працювати. Чи буде вона у нас на наступний рік, чи нам треба все рівно поновлювати її? Тому що, ну, процес досить, можна сказати, що непростий, треба багато цих чинників враховувати. Але чи можемо ми створити умови для того, щоб вона відроджувалася там чи в наших садах, чи в наших городах? Що би ви тут порадили?
дивіться, на, на, на городі, щоб вашій трихограмі було комфортно, повинна бути присутність квітуючих рослин.
Угу.
Це дуже важ-, важливо. Трихограми харчуються.
Тобто не, не зачесані такі городи, оце, що одна картопля там цвіте, а я так розумію, що це все-таки мають бути оці квітучі рослини. Ну, підійдуть там календула, чорнобривці, чи це має бути якісь особливі рослини?
Да, да, тут,
Що, що тут ви порадите?
В нас і, і маті-, матіола, і алісум, і чорнобривці, і різні там, е, цей космея. У нас багато різних квітів, я, ну, і лілії, там цвіт, ну, я люблю багато квітів, і щоб вони,
Ну, тобто, чим більше квітучих рослин, тим краще для трихограми. Тобто тоді вона буде так само тут жити.
да, вона буде жити, їм буде комфортно, і е, будуть різні шкідники, вона буде відкладати я, яйця, па-, паразитувати і буде там у вас накопичуватись. І крім того, інші ентомофаги будуть прилітати, живитися і будуть до-, до-, допомагати контролювати чисельність шкідників. Є такі, е,
Супер, супер. Це, це те, що ми рекомендуємо, і м, люди, які вже, знаєте, відчули смак оцеї взаємодії з різними рослинами, де збільшується асортимент цих рослин, ну, це означає, що і ми створюємо ці умови для того, щоб природа тут, знаєте, якраз множилася і м, ці методи працювали. Це супер.
да, колись я спілкувався навіть там Коваленков В'ячеслав Георгійович є такий, е, не знаю, чи ж-, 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 живий він досі чи ні, але він, е, навіть статті писав про ці такі рі-, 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 резервації для ентомофагів, для того, щоб були квітуючі рослини, і там ентомофаги накопичуються і тоді допомагають, е, контролювати чисельність шкідників.
Чи ефективна трихограма на грушах, персиках і сливах?
Яблунева плод-, плодожерка також і на сливах, і також і на грушах. На персиках не скажу.
На персиках її, певно, немає все ж таки.
Немає в мене. Да, тому тут треба дивитися, який на персиках ш-, ш-, шкідник саме там шкодить.
Так.
Я знаю, що трихограма ефективна на винограді, але треба одловити її з винограду. У мене не було такої можливості, тому що виноград, е, також, як і вирощування яблук, е, там дуже багато хімічних обробок.
Ага, її не так просто зловити. Це треба органічний виноградник.
Да, в Да, в свій час я співпрацював, е, з компанією, яка виробляє трихограму в Болгарії. Я їм запускав ви-, виробництво, і було в нас в планах відлов природньої трихограми. Ну, почалася вій-, вій-, війна, і с-, с-, наша співпраця закінчилася. Вони просто в нас мат-, маточну культуру приїжджають, беруть, а всі наукові дослідження в нас там зупинилися.
М, я зрозуміла.
Там було питання про колорадського жука. Саме цікаве, я задав е, питання штучному інтелекту.
Так, Олександр, я якраз хотіла сказати, що цікавляться ще колорадським жуком.
Да, задав питання штучному інтелекту, він сказав, що да-да-да, це ефективно. Кажу, а дай мені е, посилання на наукові джерела. І він сказав, ой, ти знаєш, я не можу знайти. Е, проти колорадського жука є клоподізус, і хижий клоп. Я не знаю, чи його вирощують в Україні, чи його завозять. А трихограма працювати ні, проти колорадського жука не буде.
Так як, на жаль, і проти попелиці також не буде працювати. Тому, дорогі учасники, є деякі шкідники, проти яких трихограма все ж таки не працює.
Да.
Олександра, а от ви сказали за капусту, а, наприклад, білан цей капустяний, то працює совка, чи це тут тільки, ой, чи працює трихограма, чи все ж таки це тільки совка?
Дивіться,
Ну, бо капуста – це така, знаєте, рослина, на якій переважно в традиційному городництві дуже багато проблем.
голландці,
Ну, скажімо, у нас відпрацьовані інші трошки схеми, і ми вирощуємо капусту завжди. Але тут питання, от наскільки, наскільки тут капусті може допомогти трихограма?
голландці пишуть, що на капусті паразитують два види трихограми. Одна паразитує капустяну совку, а інша капустяного бі- бі- білана.
Угу.
Я, якщо чесно, не дуже багато е, у нас е, садять капусти для того, щоб там відловлювати там трихограму і дивитися.
Угу.
Тобто у нас є совочна трихограма, а проти білана капустяного можна іншим біопрепаратом.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Це те, що я знаю на сьогоднішній день. Ну, у мене питань по капусті е, хіба що із слимаками. Ну, а минулого року я капусту не посадив, тому я проти білокрилки я, ну, не працював нічим. Хоча у людей вели-, великі проблеми.
Так, а в нас, а в нас основна проблема – це білокрилка. Ну, слим-, слимак само собою, але ще й білокрилка, тому що білокрилка зараз дошкуляє, особливо якщо це брокколі чи е, цвітна капуста, то тут взагалі, от, ну, ще білокачана якось менше, а тут кольорабі в тому році це просто щось було, я не знаю, велика кількість білокрилки.
Ну, я кожен рік вирощую бі-, білокачану, то в мене сама більша проблема із слимаками. Все, і з іншими там.
Зрозум...
Да, тому що я і на томатах, і на капусті кругом розкидаю трихограму, у мене якби таких питань нема. З, із слимаками є.
У мене такі питання. От, а е, скільки разів на сезон ви рекомендуєте випускати трихограму? Тобто ви казали, що от ми випускаємо там через кожні там три-чотири, вірніше, через кожні три-п'ять днів, але скільки разів за сезон? Ну, як там воно рахується?
Дивіться, тут все залежить від е, кількості шкідника. Якщо шкідника, ну, трихограма ж вона не тільки паразитує, наприклад, е, один вид сов, совки, е, вона паразитує, вона може паразитувати і інших шкідників в тій чи іншій, е, е, ну, краще або гі, гі, гірше. І вона, ну, їй же якось, її те, те, термін розвитку десять днів. І вона відродилася, їй треба десь яйце своє відкласти, тому що, ну, щоб е, е, продовжити якби свій, свій рід. І тут залежить від шкідника. Якщо шкідника небагато, то і трихограми у вас буде небагато. Якщо шкідника багато, то вона накопичиться і її буде багато дуже. Тому е, дивіться там, якщо говорити про озиму совку, то, наприклад, там два покоління, да, там кінець трав, травня, а тоді друге покоління пішло. Коли воно там полетить, можна по світлових пасках побачити, то краще проти першого покоління спрацювати, а тоді проти другого покоління спрацювати. Якщо говорити про кукурузу, то коли летить бавовникова совка на солодку кукурузу, і коли формується качан, то треба його захищати, щоб трихограми було багато. Тому чому? Наприклад, у стеблового метелика яйцекладка складається з, там, з двадцяти-тридцяти яєць. І трихограмі її легко знайти, і він її заливає такою рідиною, стебловий метелик. Вона дуже гарно його чує на нюх, цю яй-, яйцекладку. А совка відкладає яйця е, поодинокі, і вона їх так ледве-ледве прикріпляє до тієї рослини. Тобто е, нема, е, не такий сильний оцей хімічний сигнал, щоб трихограма його е, знайшла. Тобто їй, ну, е, яйця совки їй трошки важко шукати. Вона хаотично рухається і намагається його там знайти. Тому, е, ось, наприклад, проти бавовникової совки, то потрібно додаткові випуски робити, щоб захистити кукурузу. Ось так от. Тому там лід почався, внесли, тоді там шкідник інший полетів, там совки інші полетіли, краще додати трохи.
Зрозуміло. Угу.
Ось так. Я в себе, я в у себе, у себе на ділянці, ну мені простіше, я постійно роблю ці випуски, роблю, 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 я її випускаю, і питань немає.
Зрозуміло, дякую. Угу.
Ну, нам колись постачальники радили десь так три-чотири рази на сезон. Тобто ми у кінці травня випускаємо, потім, дивлячись по ситуації, там середина червня чи може кінець, а там вже в цьому, в липні. Це така робоча схема, чи варто таки чекати ваших сигналів, ну, наприклад, щоб ви нам там підказували, що, наприклад, в цьому сезоні ось там через десять днів вже там наступне буде випуск. Ну, як?
Краще відштовхувати від, відштовхуватись від наявності шкідника, коли він полетів, і тоді працювати. Тому що ці схеми там внести тоді, тоді, тоді. От ча-, часто пропонують там різновікову розсипну трихограму. Просто візьміть, розсипте. Але якщо почитати закордонні е, наукові джерела, там написано: не розсипайте трихограму в яйцях, тому що вона стає е, їжею для інших хижих комах. А вам говорять, що вона відродиться там через два дні, тоді через п'ять днів, а та віднос-, відродиться через десять днів. Де ви бачили, щоб ковбаса лежала на асфальті дуже довго? Її з'їдять собаки і коти. Так само і трихограма в яйці, вона є а, кормом для інших хижих комах. Чому ми придумали картки закриті, захищені, щоб її яйця не поїли? І для того е, там ми можемо змішати різні сроки відродження. А якщо розсипна трихограма, то я рекомендую, щоб вона була відроджена. Ви її, ну, ви бачите, що вона біжить, меду ви їй туди додали трошки, вона там поїла, спарувалася, і вона готова вже до роботи. Тому що навіть той фермер в Енергодарі, коли розселяв трихограму, каже, я розселяю і бачу, павучок за нею біжить. Тобто він уже її придивився і хоче її зловити. Ну, каже, нічого в нього не, не вийшло. Оце так. Тому ось,
Олександра, ну, Олександра, а як ви кажете, що от павучок за нею біжить, то це означає, що трихограма, вона ж так само є здобиччю якихось інших хижаків, правда?
Так, а ще, ну,
Тобто, от наскільки, які її загрози є зі сторони шкідників інших? Ну, не шкідників, а інших комах.
ну, загроза є.
Загроза є. Ну, тобто, тому їй треба, щоб було багатенько.
Тому, да, тому там на, тому на кукурудзі, наприклад, рекомендують мінімум два грами на гектар, а проти томатної мілі, от, ну, для високої ефективності від шести до дванадцяти грам на гектар.
Угу.
Кукуруза два грами на, на ге-, ну, дивіться, на кукурудзі вважається критичним десять яйцекладок на сто рослин. Це критично.
Угу.
А, а наприклад, ми коли рахуємо п'ять яйцекладок, шість на сто рослин, але літ метелика йде на протязі місяця, і в кінці ми отримуємо там пошкодження в контролі там сімдесят відсотків. А якщо ми візьмемо томатну міль, то там ви берете е, любий листок, його під бінокуляр е, кладете і бачите там е, на кожному листкі там певна кількість яєць. Тому потрібно е, там більше трихограми, тому що яєць багато, і їх треба паразитувати для того, щоб е, не відродилося.
Так, а я ще не закінчив е, зі строками. Е, колись пару років тому е, запропонували трихограму випускати десь у кінці аж серпня.
Угу.
Кажуть, що вона може попрацювати по шкідниках, які йдуть на, на зимовлю. Це, ну, чи це так, чи, ну, якби є якийсь сенс в цьому, Олександре, як ви вважаєте?
Е, дивіться, тут треба подивитися на е, підгризаючі совки, це озима і оклична, і подивитися, коли буде літ другого покоління. І якщо будуть оптимальні температури, е, ну, двадцять чотири плюс, то можна попрацювати.
Тобто буде залежати і від е, температури, і від того, ну, який буде літ шкідників, там, ну, і таке, ну, тобто від таких умов, да, якось. Як це складно?
Да, бо якщо буде, да, якщо буде холодно і дощі будуть, то нема сенсу це робити. Треба подивитися по шкідниках. Бо, наприклад, по озимій совці ми, ну, бачимо по, ну, на полях кукурузи, коли там починається літ другого покоління. Ну, мені треба просто більше на неї звернути увагу і на стаціонарну пастку, як буде вона світлову летіть, я подивлюся. І тоді вже розуміти, як довго, да, як довго триває літ, так до, довго буде тривати і яйцекладка.
Зрозуміло.
Але, я ж кажу, треба див, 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 дивитись на температури.
Угу. Дякую.
Якщо низькі температури, то не варто витрачати.
Трихограмку. Угу.
Тому що озима сов, совка, вона ж буде шкодити вже вам наступного року. Ну, е, озима совка другого покоління, гусінь буде вам шкодити в ґрунті вже на наступного року.
От не хотілося б, щоб вона вже на наступне нам е, шкодила, розумієте? Хочеться з нею вже зараз поборотися. Ну, в цьому сезоні.
Кількість карток на площу, дивіться, ви просто дивитесь, як ви будете через чотирнадцять метрів або через десять метрів, да, там, і ви рахуєте, просто відступаєте від краю.
Угу.
Ну, я б радив би метрів п'ять відступити від краю і там кожні там, ну, десять, десять метрів там розвісили.
Порахувати тоді, скільки їх треба.
Добрий вечір. Добрий вечір. Вибачте, що одразу з питанням, але мене цікавить час активності трихограми, добовий час.
Добрий день.
В який час вона найбільш активна?
Дивіться, по активності трихограми. У голландців є дослідження, що певні види трихограми активні вдень, а деякі види трихограми навіть паразитують яйця вночі.
Угу. Угу.
Якщо чесно, в природі, ну, вночі ми по, по полях не ходимо, рослини не оглядаємо.
Угу.
Я не можу, я не можу сказати, паразитує вона вночі чи ні. А вдень, навіть там при температурі там тридцять чотири градуси, коли вдень, коли ми ходимо по полях там кукурузи, то ми бачимо природню трихограму, яка бігає по рослинах в пошуках е, яйцекладок там, або яєць там бавовникової сов, сов, совки.
Ну, це зрозуміло.
Активність трихограми, вона ще залежить від температури. Наприклад, найкраща температура – це двадцять чотири плюс.
Так. Ага.
Якщо температура менше двадцяти чотирьох градусів, вона малоактивна.
Плюс. Плюс.
Якщо там двадцять градусів, вісімнадцять градусів, вона така малорухлива і повільна. Тому е, можна тут сказати, що якщо вночі там температура вісімнадцять градусів, да, опускається там, або у нас бували такі роки, що і чотирнадцять, і дванадцять, вона не буде е, активна, вона буде, е, вона замре і буде очікувати, коли температура буде тепліша.
Угу. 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 Знаєте, з чим пов'язане моє питання?
Тому
Справа в тому, що наші препарати, ну наші, наші біопрепарати, які ми використовуємо, ми, ми, ви знаєте, вони всі, крім деяких, там можна порахувати їх кількість, вони всі бояться ультрафіолету. І всі ці препарати потрібно використовувати тільки в вечірній час. По-перше, точка роси, збільшується вологість, але вдень, ну, той самий препарат Актофіт чи Сезар, хоч і пишуть там, що він такий стійкий, що він там стільки там годин працює. Ні, він працює, як тільки потрапляє сонячний промінь, він починає руйнуватись. Е, тому мені дуже цікаво, якщо Щоб ми не загубили трихограму, яка потрапляє і е, працює вночі, щоб ми її просто не загубили. Вдень ми з препаратами цими не можемо працювати. Ми їх просто знищуємо, препарати знищуємо, тому що ультрафіолет. Е, і ще, мені дуже цікаво, що е, двадцять чотири плюс, а наші препарати при температурі вже двадцять вісім градусів не працюють. Практично не працюють. Ми можемо тоді просто-напросто відмовитись від них на заміну трихограмі. Розумієте, що я маю на увазі? Наші препарати працюють от, з чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів, добре, до двадцяти п'яти. Оце, оце оптималь, оптимум температур для гарної роботи біопрепаратів.
Да, ну,
Якщо ви боїтесь, у вас маленька дитина, і ви боїтесь використовувати препарати, у яких довгий там термін очікування, то наші біопрепарати, ну, які, якими ми користуємось, тому я кажу наші, да? Ці препарати, ну, я ж кажу, сонечко прокинулось, пригріло їх, максимум півтори години, і то на нижній поверхні листка. Чому потрібно обробляти? Ну, по-перше, шкідники знизу є, і притінюють трошки, оце тільки подовжує. Півтори-дві години. Це все байки, що там чотирнадцять днів. Це гос, як це, стандарт вимагає, просто-напросто. А в дійсності все інакше. Тому ви можете не боятись, ваша дитина, я думаю, вночі не гуляє по вашій ділянці, а вже вранці, <laughs> вранці препаратів там немає. Але вони встигають зробити свою роботу за цей вечірній і нічний час. От в чому справа. Але, розумієте, тут добре поєднання буде. Препарати наші до двадцяти чотирьох-п'яти градусів, а потім працює трихограма. Бо при високих температурах біопрепарати взагалі, на жаль, на жаль, дають про себе негативний результат, <laughs> негативний результат своєї дії.
Так, то тоді виходить, що в нас якраз дуже таке хороше може бути поєднання.
Ой, завідую. Поєднання, да.
трихограма, вона ж живе в природі, вона є просто в недостатній кіль-, кількості, і вона адаптується до умов, е, навколишнього середовища.
Так, так, да.
Тому вона ак-, вона активна вдень, і чим більша температура, навіть от в л-, в лабораторії, е, коли ми її там роз-, розмножуємо, у нас там вона в пробірках насипана.
А,
Да, і там в, в кімнату вранці заходиш, ми міняємо температуру вдень і вночі, для того, щоб, е, трихограма тоді, як попадала в природнє середовище, щоб вона себе комфортно почувала.
І коли ти вранці заходиш, там температура дев'ятнадцять двадцять, вона практично не рухається в тих пробірках. А тоді я виставляю там температуру двадцять сім двадцять вісім, ну, наприклад. І як тільки кім-, кімната нагрівається, починається там, е, вона актив-, активно, активно, активно рухається.
Активність.